В десять тридцять зробив замовлення вчора і сьогодні вже отримав. Смачно, дякую. Нам дуже приємно, чесно, мені дуже особисто приємно, що ви вже скуштували. Я відверто кажу, ми сьогодні цілий день займалися олією, не, ну, розливали її, і я навіть не читав коментарі. Плюс я не можу нікому відписати в особисті повідомлення, бо е, заблокували на один день, бо дуже багато запитів було і по олії, і по різним питанням я відписував. Дуже велика активність, заблокували на одну добу відписувати, але відео можу виставляти. Е, дуже вдячний вам за відгук. Е, хочеться, звичайно, більше відгуків. Я ще почитаю, можливо, вже хтось замовив. І ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви будете там відео писати, записувати, нас відмічати і розповідати чесно про олію. Конкретно чесно, нас цікавить правдивість. Не сподобалось, так і чесно напишіть. Не сподобалась олія, більше не куплю. Все, ми будемо розуміти. Е, не знаю, там відгуки напишіть. Нам дуже, розумієте, чим більше ви розповідаєте про те, які плюси або мінуси ви знайшли в нашій олії, тим більше ми ідеалізуємо її, тим більше ми покращимо її, або будемо розуміти, да, ми на вірному шляху, ми правильно робимо, ми робимо все для того, щоб люди куштували натуральний продукт. Е, хочу нагадати, що е, є така думка, що якщо ви скуштуєте нашу олію, то ви більше ніколи не захочете купувати магазину. Треба перевірити. Торгова марка Бірюша. Смак, що піклується про ваше здоров'я. Підписуйтесь.